Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. І сьогодні ми з вами у мене на кухні. Але ми не просто у мене на кухні, а я вам хочу щось показати. А хочу показати я вам сьогодні нашу кухню. Дивіться. Постійні мої глядачі, мої підписники знають, які тут зміни. У нас тут була кухня, і отам по центру кухні, з боку мойки, була така порожня велика ніша. Тепер у нас тут шухлядки. Ось такі ящики чоловік зробив. Ось, бачите, яка краса. Дивіться. Гляньте. Вони ще нові, ще пахнуть. Ось отак, друзі. Маю такого рукастого чоловіка, як ви пишете в коментарях, який зробив мені сюди шухлядки. Ви казали купити сюди посудомийну машину поставити. Багато хто давав поради поставити пральну машину сюди. Але ми вирішили зробити ось так. Ось такі шухлядки. Ну, тепер туди поскладаю деякий посуд. Чоловік лише сьогодні зробив ці шухлядки, поставив на місце, прикрутив, і я ще навіть не встигла нічого сюди поскладати. Нічого ще не ставила туди. Ось. Думали ми, як зробити, якого кольору, тому що у нас кухня, ви бачите, біла така, колір ванілі. Ми взяли кусок плити дуб сонома, так як в нас отут збоку дуб сонома, і тут ось дуб сонома. Ми вирішили, що нам сюди підійде дуб сонома. Воно так здається на відео, що ніби темніше, насправді воно одного кольору. Ота стіна на пеналі і оце воно одного кольору. Просто так світло падає і воно здається, що темніші шухлядки, а насправді вони такі самі, одного кольору.
Ну, воно пасує тут, воно подобає, так підходить. Тому що там сонома, там сонома стінки, і тут шухлядки такі якраз по центру виходить. І мойка такого подібного кольору. От. Так що все гарно.
Коли ми їздили в Моршин, ну хоч не в Моршин, а там біля Моршина село, і ми їздили туди за циркуляркою, то ми по дорозі побачили дуже цікавого козла. Я таких кіз ніколи не бачила, що така зачіска в нього була, чи то він такий нестрижений, чи то він такий взагалі є, чи, можливо, їх потрібно стригти, я не знаю. Ну, дуже цікавий такий козел, і я не втрималася, його зняла на відео, хочу вам показати. Навіть не знала, що такі козли бувають, такі лахматі, з такою, я не знаю, як він ходить. Це ж йому й очі закриває оце все, оця шерсть, як він дивиться, як він щось бачить. Навіть не знала, що такі козли бувають. <laughs>
Бе. Бе.
Життя міняється, міняються цінності, пріоритети, незмінним залишаються лише бажання та мрії. Дуже хочеться миру, мріємо про перемогу, віримо в ЗСУ, молимось за наших захисників та захисниць. У нас тепер з'явилася ось така штуковина. Чоловік казав пофарбувати дерево, а потім зібрати. Але я сказала, давай поставимо, а потім, коли буде час, я сама її пофарбую, а ти будеш займатися іншою роботою. Ну, а тут кадри навмисне залишила, щоб вам було з чого посміятися. <laughs> Я ж думала, стану як на лавочку і буду фарбувати гойдалку. Але на те вона й гойдалка, щоб гойдатися чи колихатися. Вибачайте за такий прикид з одягом, бо фарбувати то не по набережній біля моря гуляти. Для мене фарба – це щось таке, що може й на голові бути. Тому одяг підібрала відповідний до такої роботи. Запитаєте, для чого нам гойдалка? Та просто так, щоб іноді посидіти в свято чи в неділю, випити горнятко кави або чаю, або просто ввечері вийти і сісти подивитися на зоряне небо.
полюбуватися гірськими краєвидами, а вони в нас ох, які красиві. До речі, гойдалка дуже заспокоює, налаштовує на потрібний ритм життя. З гойдалкою у мене пов'язана своя цікава і дуже повчальна історія ще з дитинства. Ця історія наче казка. Кому цікаво, послухайте. Я вже розказувала, що в сім'ї я була найменшою донечкою, було 4 старших брати, як то кажуть, 4 синочка і лапочка-дочка. Ну, мене, звичайно, пестили батьки, любили і брати, і батьки, бо ж я була одна дівчинка в сім'ї. І батько мені зробив таку велику гойдалку, був, закопав такі два стовби величезні, грубі, до прикладу, як оце в нас на гойдалці. Такі поперечки ще закопав, прибив, щоб ці стовби не хилиталися, щоб вони не впали, і зробив таку на такому товстезному дротові таку гойдалку, дошку таку прибив мені.
Там, де сучки, то дуже погано красить. Багато фарби йде.
Ну, коротше, гойдалка була дуже шикарна в мене. Моє дитинство пройшло в селі, і такої гойдалки, я не знаю, напевно, на ціле село ні в кого не було. А до мене ходили на цю гойдалку всі діти з нашої вулиці. Приходили, щоб погойдатися до мене на гойдалку. І одного разу я сиділа, гойдалася на гойдалці, я була ще зовсім мала, ще навіть до школи не ходила. А батько мій щось там випустив свиней чи поросят з хліва, з сараю, хто як знає, і там щось вичищав, чистив в сараї. І ці поросята побігли аж на вулицю. От. І потрібно їх було побігти, завернути в двір. А батько сказав мені, щоб я побігла завернути цих поросят. Ну, а я ж, звичайно, не побігла, як дитина, не послухалась. І сиділа, колихалася <laughs> далі, гойдалася на гойдалці. Батько сам пішов, завернув цих поросят у двір, закрив їх в сарай і прийшов до мене і каже: злазь із гойдалки. А я така дивлюся і не можу зрозуміти, що він хоче. А він каже: так, злазь з гойдалки, я тобі сказав. Якщо ти не слухаєшся, не побігла свиней завернути, значить більше в тебе гойдалки не буде. Не буде гойдалки, тоді будеш слухати батька й матір. І все, він взяв цю гойдалку, ці стовби всі повивертав, порізав на дрова, все, коротше, розвалив мою гойдалку. Ну, я, звичайно, поплакала трохи, а потім заспокоїлася. Ну, зато це був такий навчальний урок на все життя. Я зрозуміла, що батьків потрібно слухати і потрібно їм допомагати. Тому що якщо не слухаєш, то за те приходиться платити потім. Ось така казочка повчальна. <laughs> Якось так.
Тут потрібно порвати траву, бо вона буде заважати малювати нижню частину стовбів та поперечної планки. Колись косила навіть ручною косою, а тепер здоров'я не дозволяє. А чоловіка не хочу відривати від роботи, бо він зайнятий іншим. Довго думали, в який колір покрасити, чи просто полакувати. Зійшлися на тому, що синьо-жовтий. Люблю таку гамму кольорів. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».